Проста фішка, яка покращить твою гру на електрогітарі прямо тут і зараз. Поговоримо ми сьогодні про так званий House of Blues, форму, яку використовували кращі з кращих: Джиммі Хендрікс, Бібі Кінг, Ерік Клептон, you name it. Давай подивимось, як цю форму обіграв легендарний Хендрікс. А тепер давай розберемося і ми, як же швидко знаходити цей паттерн на грифі. Для цього перемістимося у простішу ля мінорну тональність. Зараз я зіграю паттерн, який в народі кличуть House of Blues, окремо. Зверни увагу, що візуально цей паттерн і дійсно нагадує такий собі будиночок із дахом. Pro tip: використовуй бенди від другої струни, а також від першої струни. І нарешті поєднаємо усе, про що ми сьогодні дізналися, у коротенькій імпровізації. А аби відчути смак блюзу і стати учасником справжнього бенду,
Приходь блюзовий джем у студії Seven Monkeys.
чекаємо на тебе.